Сьогодні говоримо про базу, як харчуватись так, щоб підтримувати здоров'я і фігуру довгі-довгі роки. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук. Я маю британську освіту і на цьому каналі ділюсь психологічними і нутриціологічними аспектами харчування. Одразу підписуйтесь, тому що інформація на цьому каналі допомагає вам худнути. І одразу хочу подякувати всім підписникам, які задонатили на госпітальєрів. Збір продовжується, і я дуже радію, що в мене такі активні слухачі і глядачі. А перед тим, як ми перейдемо до п'яти принципів правильного харчування, маю сказати, що харчування – річ дуже-дуже індивідуальна, бо ми всі дуже різні. Ми через генетику засвоюємо поживні речовини по-різному. Білки, жири, вуглеводи, в когось від природи підвищений холестерин. Цим людям варто і звертати увагу на те, як вони п'ють каву, фільтрувати через паперовий фільтр, і на те, скільки вони м'яса жирного їдять. А хтось може робити все, що завгодно, мати дуже погану дієту, і холестериновий профіль буде у них в порядку. Хтось може не мати ферментів або мати їх недостатньо, ферментів розщеплення алкоголю, і може не переносити алкоголь. А в когось буде підвищена чутливість до кофеїну. Ми всі зростали по-різному. На те, як працює наш організм, буде впливати і те, як харчувалась наша мама, коли була нами вагітна, і чи нас годували грудним молоком, чи сумішшю. На наше харчування, фігуру і здоров'я буде впливати рівень стресу, як в дитинстві, так і поточного. У нас у всіх також дуже різна поведінка. Наприклад, люди, схильні до перфекціонізму, можуть розвивати певні нездорові харчові звички. Сюрприз, сюрприз. І мозок працює по-іншому. Наприклад, система винагороди в мозку може бути в деяких людей гіперактивна, і е, такі люди будуть особливо активно реагувати на запах, смак, наявність смачної їжі. У них буде більше думок про їжу. І це не вада характеру, це генетика або стрес і травми протягом життя. Культурні, соціальні умови також формують і наші харчові звички, і впливають на наші вибори. Хтось може дозволити собі психотерапевта, щоб пропрацювати емоційне переїдання, наприклад, або нутриціолога, щоб прописати ідеальну для вас дієту, її не існує.
І хтось не може навіть собі дозволити купити хорошої якості продукт. Ну, іншими словами, хтось буде процвітати на кето-дієті або веганстві, або на інтервальному голодуванні, буде ходити і кричати «Я знайшла, знайшов золотий ключик». А, а когось такі дієти доведуть до сказу, розладів харчової поведінки або навіть фізіологічних захворювань. Кажучи це, все ж є певні універсальні принципи, які будуть корисні більшості людей. І перший такий принцип – це уникнення енергетичної токсичності. Тобто, на що ми, на чому ми маємо фокусуватись при прийнятті наших рішень стосовно харчування. Наша задача на номер один – це не набирати зайву вагу. Що таке енергетична токсичність? У кожної людини є свій поріг жирової маси. Скільки ми можемо собі дозволити набрати жиру, поки це не буд-, не почне виливатись метаболічні захворювання. А іншими словами, інсулінорезистентності, підвищеного холестерину поганого, запалення, пошкодження внутрішніх органів. Саме тому контроль ваги – це, по-перше, про здоров'я, а не про зовнішність. Не будемо ліцемірити, зовнішність теж важлива, але, по-перше, здорова вага – це загальне здоров'я організму. І, знову ж таки, поріг жиру у всіх індивідуальний, хтось може дозволити собі набрати багато жиру, перейти в розмір ікс ікс ель і все ж бути метаболічно здоровим певний час. А хтось може залишатися в розмірі М, але генетично жир буде відкладатись навколо внутрішніх органів. Таким людям не треба набирати багато жиру, щоб уже мати певні проблеми з метаболічним здоров'ям. Що нам головне для того, щоб не набирати зайвий жир? Це підтримувати баланс енергії. Якщо ж ми набираємо трохи ваги в певний період життя, наприклад, стрес, війна, це можна поправити виходом в дефіцит калорій, коли ми споживаємо менше енергії, ніж ми витрачаємо. І далі ми пройдемось по принципам харчування, які нам допоможуть підтримувати цей здоровий баланс енергії або виходити в дефіцит. І правило номер один – ваше здорове харчування не має бути ідеальним. Залиште собі двадцять-тридцять відсотків для неідеальності. Так, ми хочемо слідувати принципам здорового харчування, про які я розповім вам далі. Так, ми хочемо мінімізувати споживання цукру, наприклад. Але намагатися не їсти цукор ніколи або завжди їсти тільки збалансовану тарілку може призводити до негативних ефектів. Тому що наше життя не ідеальне. Колись ми не виспимось, колись, колись ми застресуємо, і наш організм буде вимагати цукру. Або колись у нас буде маленька дитина, яка не спить, і тоді не буде часу їсти і планувати здорову їжу. В нашому житті будуть подорожі, святкування, ресторани, стрес. І це все впливатиме на наші харчові вибори. І перфекціоністи, намагаючись харчуватись здорово, починають дуже-дуже сильно страждати, тому що перфекціонізм – це не тільки намагання робити все ідеально, це також і виставляння нереалістичних, нереалістично високих стандартів для себе і гноблення себе за те, що ти не можеш їх дотримуватись. Тобто я, наприклад, ставлю собі за мету не їсти цукор цього тижня, або їсти тільки збалансовану тарілку, або не, ніколи не перекусувати. Звучить реалістично? Більш-менш. А якщо подумати, мабуть, ні. Що роблять перфекціоністи? Якщо вони не виконують цю вимогу, вони дуже сильно себе за це карають, відчувають дуже сильні неприємні емоції щодо себе і можуть взагалі вирішити, що згорів сарай, гори хата, якщо я вже з'їла цю зайву цукерку, то цей тиждень пропав, буду їсти, що попало, почну вже з наступного тижня своє ідеальне харчування. А що робить самокритика за найменші порушення? Вона збільшує стрес. А що робить стрес? Змушує нас переїдати дуже часто. І пам'ятайте, на здоров'я впливає маса факторів. Харчування – це лише частка в загальній картині нашого здоров'я. Як на рахунок екології, яку воду ми п'ємо, яким повітрям ми дихаємо, скільки мікропластику вже відклалось в нашому мозку, який рівень нашого стресу. Насправді харчування може бути просто достатньо хорошим. Нам не обов'язково мікроменеджити кожен макроелемент, кожну вітамінку, яка йде в наш організм. Звісно, харчуватись фастфудом або не доїдати білок або клітковину – це не окей. Але намагатися зробити харчування ідеальним – це справа дуже невдячна, тому що, повторюю, не існує ідеальної дієти, навіть якщо спеціаліст, класний спеціаліст під вас її підлаштовує. І набагато більш важливий загальний контекст життя. Чи є у вас час і ресурс на заняття спортом? Якщо ви ідеально харчуєтесь, ну, уявімо, що є ідеальне харчування, але не займаєтесь спортом, у вас уже буде неоптимальний рівень здоров'я. Якщо ви живете в хронічному стресі, стрес вам завадить харчуватись здорово, бо вас буде тягнути на солодке, Це дуже вірогідно, це так впливає хронічний стрес на більшість людей. Повітряна тривога перервала мою зйомку. Якщо у вас нема часу на спорт або ви живете в хронічному стресі, то це набагато гірше впливає на ваше здоров'я, ніж там трошечки неідеальне харчування. І тепер принципи, які стосуються саме харчування. Принцип номер два – це мінімізація гіпероброблених продуктів. Що таке гіпероброблені продукти? Це зараз дуже трендова тема на Заході, бо моя суб'єктивна думка, на Заході люди їдять більше гіпероброблених продуктів, так вже традиційно склалося, але і в Україні можна легко сісти на дієту, яка включає в себе виключно гіпероброблені продукти. Що це за продукти? Це такі продукти, які створені з рафінованих інгредієнтів, як от біле борошно або білий цукор, харчових добавок з мінімальним або відсутнім вмістом цілісних інгредієнтів. Вони виготовляються за допомогою промислових, промислових процесів, там, фракціонування, екструзія і тому подібне, та додавання ароматизаторів, підсоложувачів, барвників і емульгаторів. Не всі емульгатори і барвники шкідливі, але це вже інша тема. Такі продукти також зазвичай є гіперсмачними, їх дуже швидко можна з'їсти і через гіперсмачність, і через те, що їх не треба сильно там жувати, бо вони вже очищені від клітковини. Тобто їх можна і швидко з'їсти, і вони гіперсмачні. Складно зупинитись при споживанні таких продуктів. Тому люди, які їдять більше ультраперероблених продуктів, загалом їдять більше калорій природньо. Дуже багато досліджень є Кевіна Холла на цю тему. Тут уже майже консенсус вчених, що якщо у нас ультраперероблена дієта, ми переїдаємо. Ми там можемо їсти на п'ятсот калорій більше, ніж якщо б ми їли просто нормальну їжу. Яка це нормальна їжа? Гречка з котлеткою, салатиком, борщик, винегрет. У нас дуже класна дієта, насправді, з українських продуктів. Овочеві салати, цільнозернові каші, фарширований перець, голубці. Головне не їсти, ну, там суперсмажене, щоб так витікала прямо олія, як от вчора я їла дуже смачні деруни в Краївці, і з них прямо тече олія. Але як же ти е- зробиш деруни так, щоб з них не витікала ця олія. Можна іноді себе побалувати. І насправді, чи це є ультрапереробленим продуктом? Ні. Якщо ми будемо їсти дуже багато дерунів, то, мабуть, ми будемо гладшати, так? Але мені здається, що всі знають, що супержирно жирне їсти не варто. Ну, це до чого? Що навіть не ультраперероблені продукти можуть бути гіперсмачними і гіперкалорійними, але все ж вони не такі страшні, як там якесь морозиво поганої якості, цукерки, тортики промислового виробництва, Макдональдс, печиво, сосиски неякісні і тому подібне. А яка тут порада? Готуйте нормальну поживну їжу з базових інгредієнтів. А третій принцип. Якщо ми не їмо ультраперероблені продукти, то на чому нам зосереджуватись? Дієта має базуватись на рослинній їжі. Що таке рослинна їжа? Це не тільки травка. Це ще і цільні зерна, гречка, вівсянка груба, навіть це може бути паста цільнозернова. Є паста з твердих сортів пшениці, це вже непогано, але цільнозернова має в собі більше вміст клітковини. Це трохи більш оброблений продукт, ніж просто бо ми взяли е, цільну пшеницю. Але те, чого всі так бояться макаронів, може бути і непоганою насправді їжею. Це і бобові, звичайно, овочі, фрукти і ягоди, а також насіння і горіхи. Це наша база. І увага, я не пропоную вам їсти веганську дієту. Я абсолютно не проти веганської дієти, але також ми маємо подбати про білок. На веганській дієті просто важче досягти достатнього рівня білка в раціоні, але абсолютно можливо. Це риба, м'ясо, яйця, морепродукти і рослинний білок, соя, бобові. Навіть в цільних зернах є білок, в принципі. А ще забула молочні продукти включити в розряд тваринного білка. А що тут важливо? Віддавайте перевагу не дуже жирному білку. Жирна риба – це окей. Кисломолочний сир або йогурт п'ятивідсоткової, десятивідсоткової жирності – це окей. Але, але коли ми вже говоримо про там, сметану дуже жирну, або про жирні шматки м'яса, або сир, це вже переходить в розряд жирного білка, і тут нам треба бути обережними з порціями і частотою вживання. Я не кажу ніколи не їсти, наприклад, реберця або крильця курочки, або ніколи не їсти сметану, звичайно, обов'язково борщ тільки зі сметаною.
Але мати на увазі, що деякі продукти – це більше жир, ніж білок. Дуже жирні продукти просто допомагають нам переїдати і виходити в надлишок калорій. А повертаючись до важливості рослинної їжі, в рослинній їжі клітковина. Клітковина, яка також включає, може включати в себе пребіотики, а пребіотики живлять мікрофлору нашого кишківника. Поки що наука каже, що не так важливі пробіотики, тобто ми ще не знаємо повної картини стосовно пробіотик, пробіотиків, корисних бактерій, які ми можемо, наприклад, дістати з кисломолочних продуктів, кефіру, живих йогуртів. Важливі більш пребіотики. Це вже супер доведено, це клітковина, яка живить здорову мікрофлору нашого кишківника. І різноманітність пребіотиків, різноманітність клітковини якраз впливає і на різноманітність нашої мікрофлори в хорошому сенсі. Ну і клітковина дає ситість. Чим більше клітковини ми їмо, тим більше ситості ми маємо при певній калорійності раціону. Тобто ми можемо з'їсти тисячу калорій без клітковини і тисячу калорій з клітковиною. Тисячу калорій з клітковиною нас наситять набагато більше, надовше, нам буде краще. Я вам навіть раджу порахувати, скільки ви їсте клітковини. Це можна робити на папірчику, можна в застосунку поробити. Порахуйте, скільки клітковини треба. чотирнадцять грамів на кожну тисячу калорій вашого раціону. Я їм десь дві тисячі калорій на день, тому двадцять вісім грамів клітковини – це для мене норма. Якщо я харчуюсь три рази на день, то це дев'ять грамів клітковини на прийом їжі, це доволі багато. Мені треба старатись. І всім треба старатись для того, щоб планувати свій раціон таким чином, щоб в ньому було достатньо клітковини. А щодо білка, мені здається, я вже разів десять повторювала, що загальна цифра – це один точка два грами білка на один кілограм маси тіла. Краще вираховувати індивідуально, це залежить і від того, яка у вас фізична активність, і від того, яка у вас композиція тіла. Не тільки вага сама по собі, а пропорція жиру і м'язів, від ваших індивідуальних вподобань. Але знову ж таки, да, ми можемо вирахувати для вас індивідуальну оптимальну кількість білка, але наскільки це важливо в загальному контексті життя? Не дуже. Просто треба їсти більш-менш достатньо білка. Четвертий принцип – це розуміти, що дефіцит калорій – це основа. Я вже озвучила, що таке дефіцит калорій. Чому я би хотіла все-таки окремо про нього поговорити окремим пунктом. Виходити в дефіцит калорій не означає йти в застосунок і рахувати калорії. Як я зазвичай працюю з клієнтами? Ми бачимо, ми дивимося на те, що людина робить в щоденному житті, Скільки вона рухається, скільки в неї спорту, яка в неї м'язова маса. Ми дивимось на її дієту. І я потім бачу, де можна підкрутити фізичну активність, якщо можна, де можна додати м'язової маси, тому що м'язова маса впливає на ваш метаболізм, і на, на ваші потреби в енергії, і на ваші потреби в білку, і на те, скільки вуглеводів ви собі можете дозволити. Ну і також загальний рівень фізичної активності також. І ми можемо подивитись, якщо у вас є, іде перебір по калоріях, то не як порахувати калорії, щоб їх обмежити, а в контексті вашої саме дієти, що додати, що прибрати, так, щоб це також не вас не стресувало, для того, щоб природньо зменшити ваш калораж, мінімізуючи стрес, мінімізуючи відчуття голоду, мінімізуючи ризики порушень харчової поведінки. Дуже часто, звичайно, дефіцит калорій, ну якщо людина хоче худнути, і треба виходити в дефіцит калорій, може провокувати почуття легкого голоду. Якщо в людини багато зайвої ваги, то вона може худнути і без почуття голоду до певного моменту. Якщо в людини не багато зайвої ваги, то почуття голоду буде присутнє. І тут дуже важливо відрегулювати так, щоб не переборщити, не ходити постійно голодним, але також і вчитися толерувати почуття легкого голоду, цей легкий дискомфорт. Тут уже може включатись психологічна робота, але про це в пункті п'ятому, самому пункті п'ятому, найважливішому, на мій погляд, тому що я зараз більшою мірою фокусуюсь на психотерапевтичній роботі, ніж нутриціологічній, тому що наша харчова поведінка більш важлива, ніж скільки грамів білка ми сьогодні з'їли. І логічно приходимо до принципу номер п'ять. Не намагайтесь лікувати своє емоційне переїдання, або, іншими словами, заїдання стресу обмеженнями в їжі. Наприклад, почалась повномасштабна війна, з'явилась тривога. Тривогу я вибрала заїдати, ну так сталося. Набрала вагу, почала обмежувати себе в їжі. Їжа служила заспокійливим. Я прибираю це заспокійливе, а нічого взамін в мене нема. Як я буду при цьому себе почувати? Я буду себе почувати ще більш, я буду відчувати ще більший рівень стресу, я буду хотіти заїсти ще більше. Тобто, якщо у вас є схильність до заїдання стресу, емоцій, до споживання їжі в момент, коли нема фізіологічного голоду, до того, щоб зірватися на солодке, не могти зупинитись, втрачати контроль, то просто зосереджуватись на обмеженні себе силою волі може бути контрпродуктивним і викликати зворотній ефект, ще більше переїдання. Якщо у вас є схильність до втрати контролю, погані стосунки з їжею, заїдання емоцій, заїдання стресу, використання їжі як копінг-стратегії, Нам треба працювати саме з цими тригерами. Що тригерить додаткове бажання їсти? Що тригерить бажання їсти зайве? Що тригерить надмірну, надмірний потяг до солодкого? Чи можемо ми прибирати ці тригери? Чи можемо ми працювати з реакцією на ці тригери? Це дуже обширна тема, саме тому з клієнтами я частіше працюю в психотерапевтичному напрямку, ніж в нутриціологічному, тому що дуже багато людей вже чудово знають, що вони мають їсти, що погано, що добре, але нічого не можуть зробити зі своєю харчовою поведінкою. А щоб розбиратись з харчовою поведінкою, іноді нам треба дивитись і на стосунки з собою, і на самореалізацію, і на загальний контекст життя, і на сприйняття певних речей. Хронічний стрес на роботі, вигорання, прокрастинація – це все пов'язано з переїданням. І розв'язувати треба це, а не зосереджуватись на тому, щоб силою волі себе душити, щоб не їсти. Тобто в такому випадку потрібно, потрібна не нова дієта, не додаткові знання, а глибше розуміння вашої поведінки. І не тільки розуміння, а ключове робота з тим, щоб цю поведінку змінити. Тому сподіваюсь, що в цьому відео я донесла до вас такі важливі думки, що, по-перше, нутриціологія, що ваше харчування не має бути індивідуальним, воно, воно має бути достатньо хорошим. А стрес через неідеальність вашого, вашого харчування буде тільки погіршувати ваше здоров'я. По-друге, ваші зусилля мають бути направлені на те, щоб не переїдати, не набирати зайву вагу. Це основа. Окрім того, що так, ми маємо добирати всі вітаміни, мінерали з нашої дієти. Так, нам потрібно уникати дефіцитів. Так, нам потрібно балансувати наші жири, білки і вуглеводи. Але основа – це здорова вага. І третє, психологічний аспект суперважливий. Тому я запрошую вас на психотерапевтичні консультації або на супровід у схудненні, посилання під цим відео. Запрошую вас також підписатись на мій телеграм-канал, який також називається «Піди поїж. Психотерапія для тих, хто завжди на дієті». Теж лінк під цим відео, інстаграм, в якому я ділюсь своїм неідеальним харчуванням і тим, як я харчуюсь і тренуюсь з огляду, з позиції турботи про себе, а не з позиції того, що я якась не така і мені треба схуднути. А, і найголовніше, якщо ви хочете підтримати цей канал морально, госпітальєрів матеріально, то внизу також є посилання на допоміжну банку для одного зі зборів госпітальєрів. Скидаємось по соточці, якщо ви цього ще не зробили. Мені важливо, особливо, якщо це відео було для вас корисним. І не забувайте підписатись на мій канал, тому що наступні відео будуть теж дуже класні і корисні. Тому що наступні відео теж будуть дуже корисні для вашого здоров'я, як ментального, так і фізичного. До зустрічі!